вісімдесят населених пунктів у дев'яти областях все ще без світла. Вантажівки досі не впускають у Київ, Кропивницький, Миколаїв та Херсон. Надзвичайники продовжують боротися з наслідками вчорашньої негоди. Циклон, який всю минулу добу замітав Україну, вже полишив наші кордони. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, у більшості регіонів вітер стихне, сніг сипатиме, однак уже не так рясно. Морози ж лише посиляться. У західних областях цієї ночі вже було до мінус двадцяти трьох. Вдень потепліше до десяти градусів морозу, найтепліше буде на півдні до плюс одного. Проте сніг там розтанути не встигне. На вихідних синоптики прогнозують новий циклон і нові хуртовини. Через складні погодні умови у столиці сьогодні не працюють школи та садочки. У Києві без перестанку сипало цілу добу. Чи відкопалася столиці? От зараз вулиці інспектує Інна Боднар. Інно, вітаю. То чи визирнув з-під снігу Київ і чи зможуть люди сьогодні нарешті потрапити на роботу?
Засипати снігом отаким рясним перестало глупої ночі, і кількома годинами передишки сповна скористалися комунальники. Вони максимально очистили від снігу столицю. Як ви бачите, навіть асфальт чорніє на дорогах. А от праворуч від мене біле все, це камера не передасть, але там величезні кількаметрові кучугури снігу. Це одна із точок у Києві, куди можна, куди звозили вантажівки сніг. Ми були на залізниці, прошу показати відео, і бачили, власне, на власні очі, як техніка розчищає колії, аби потяги могли курсувати. Ось так чистили колії, вантажили, цей сніг вантажили у вагони цілісіньку добу, лопатили, кажуть, і вручну, оскільки переїзди потрібно там розкопувати лопатами. Через те, що так працювали, залізниця курсувала майже безперебійно, ну десятихвилинні затримки при таких снігопадах це можна не, не рахувати. До того ж, залізничники відзначили, що цим скористалися активно пасажири, яких побільшало. Синхрон.
У нас побільшало пасажирів, які рухаються на потягах разом зі своїм автотранспортом, з автівками.
Синоптики уже попередили залізничників, аби вони готувалися до наступного циклону. Їм кажуть, що снігопади вже будуть сьогодні ввечері. Сказали на поготові бути в центральній частині і, зокрема, в столиці. Обіцяють колії розгребти, а себе потім нагородити преміями. Студія.
Інно, дякую. Інна Боднар про ситуацію в столиці. Там борються з наслідками вчорашнього снігового циклону, але, мабуть, вже мають на думці наступний, який обіцяють вже на вихідних.